Стильні так на двадцять двадцять Або безкоштовні поради від людини, яка витратила 300 доларів на стиліста. Дівочки, Зберігаємо або записуємо. І перша це шкіряні штани під вінтаж. Їх легко поєднувати з боді сорочками, водолазками, футболками та дівчатки з будчем. Вони виглядають самодостатніми. Як сказала б Кім, iconic. Наступне це Максі Кардиган. Соромно зізнатися, але у мене такого раніше не було. Та це супер універсальна річ. Просто вдягнула і не потрібно нічого стилізувати. Далі у нас комбінезони. Якщо у вас його немає, вам це потрібно. Повірте, я їх не знімаю. Одна хвилина і образ готовий. До речі, саме це Робить акцент Наталії, він з утепленням і дуже приємний до тіла. Далі на цю весну у нас камбек Мережева. загадкова жінка, ділова і романтична водночас. Я таке люблю, можна і на роботу, а потім і на побачення. Ну і вкотре стилісти говорять, що сірий це новий чорний. Я з цим твердженням погоджуюсь, благородний, універсальний, і поєднується з усім. До речі, подивіться, як класно виглядає сірий у поєднанні з оранжевим. Як на мене, це перфект меч. останній маст хев це замша. А у шоколадному це подвійний тренд. До речі, всі актуальні позиції я знайшла у бренду Ван Люкс. Мене не поїли кавою, і підібрали усі образи ідеальні. Напишіть, який образ найкращий, а я чекатиму. Як проходить один день життя фешн інфлюенсерки у Києві? Я живу не сама а з моїм пухнастим прицепом Марселем. Прокинулись ми сьогодні о сьомій, і він не був цьому радий. Випиваю склянку води, влітаю у свою рожеву форму і робимо пілати з меделін. У мене сьогодні день третій і вправи на прес, руки і спину. Потім швидко приймаю душ і наношу усі свої улюблені баночки скляночки Снідаю я вівсянкою і лата на банановому. За останніх три місяці я схудла на 6 кілограмів, тому гардероб довелося трішки обновити. Легко відпарюю речі і швидкий телепорт на Ukrainian Fashion Week. До речі, зберігайте дієвий і перевірений лайфхак від мене. Якщо ви хочете, щоб ваш образ завжди виглядав дорого і розкішно, незалежно від його вартості, просто відпарте його. Повірте, такі деталі завжди мають значення. Не знаю, як ви, а я не люблю на це витрачати багато часу. Тому використовую компактний відпарювач від Philips Стім Go. він легко і швидко справляється навіть з найделікатнішими тканинами, тому за одяг можемо не переживати. Дуже зручно, що він має загострену форму підошви, бо розгладжує складки навіть в важкодоступних місцях. А ще не можна користуватися як вертикально, так і горизонтально. Для зручності в комплекті йде чохол рукавичка, яка чудово підійде. Для зберігання приладу. Дівчата, це мастхев для ідеальних образів. Зберігайте. Треш ситуація, яка трапилася у мене у бренді гіпюр. Чесно кажучи, українські бренди вражають. Про це усі мовчать, але я вважаю, що ви маєте це знати. І, до речі, в кінці розкажу, скільки ж я витратила, бо це теж було шоком для мене. Коротше, запросили мене на побачення, а у мене не було сукні. Стандартна ситуація, тому пішла в гіпюр шукати її. І що ви думаєте, я щось знайшла? Дівчат, це був цілковитий треш, бо там стільки красивих нових образів, що у мене розбіглись очі, і я хотіла просто все. Почала з чорної міні і дівчата, яку ж вона робить звабливу фігуру. А для тих, хто любить міді, дівчата тут теж є скарб. Ці розрізи вкрали. Моє сердечко, наживо воно виглядає ще краще. Далі примірила образ, який зібрав усі погляди в магазині. Ну бо він справді розкішний. Додала до сукні пальто і вийшло вау. дівчат. Викликайте пожежників, бо це вогонь. Далі приміряла костюм з Old Money Vibe. Напишіть, як вам, бо я таке дуже люблю. І останній образ у мене вийшов дуже милим. Зручно, що можна носити верх і низ, ще окремо. А ці бантики, це взагалі вау. До речі, у бренду з'явились парфуми. Ті, що я слухала, мають приємний фруктовий аромат. І, врешті-решт, я обрала костюм і ось така фінальна сума у мене вийшла. Напишіть, як вам Образи, який сподобався найбільше, Буду чекати. Такого я від нього не очікувала. Сьогодні образ на день закоханих обирає мені мій друг Саша. Короче, дівочки, авантюра, ще та. я була м'яко кажучи в шоці з того, що він обрав. Почали ми з дуже красивої червоної сукні. Сіла вона прекрасно. А яку фігуру зробила дівчат. Першим линесни комом вона ідеальна, і саша оцінка 10 з 10. Другою він обрав чорну сукню міні з цікавими акцентами. Вона дуже стильно і небанально виглядає. Мені така подобається. А ще вона неймовірно приємна до тіла, відчуває себе в ній розкішно. А в Саші ця сукня викликала справжню овацію, тому на замітку дівчат. Далі мідру. Обрав молочний костюм, але не знаю наскільки це підходить на романтичну вечерю, але він поставив йому оцінку 100 з 10. І останній в меню у нас рожева спокуслива зефірка. Не знаю, як ван-бай-ван це роблять, але їхні речі крадуть сердечка не лише жінок, а й чоловіків. Здається, вибір Саші очевидний, який образ найбільше сподобався вам. Три редфлеги, які є в мені, але я б їх не хотіла бачити у своєму партнері. Я вважаю, що я можу мати друзів протилежної статі, а мій партнер ні Бо в попередніх стосунках я жодного разу не давала приводів для ревнощів, Хоча може й дарма дівочки. Я ненавиджу дедлайни і постійно скрізь запізнююсь. Але я не люблю чекати. Тому якщо запізнитесь ви я просто здурію. Я терпіти не можу, коли мені кажуть, що вдягнути. Але сама я завжди роздаю рекомендації. Тому ловіть від мене посиланті на цей розкішний образ. Дівча цей комплект робить неймовірну фігуру. А які червоні пропорції є у вас? Напишіть, як вамілочок. Скільки я витрачаю за один день життя у Києві. Версія холостячки з маленьким пухнастим прицепом. Суму назву в кінці, бо щоразу я сама їй дивуюсь. Вихідні пройшли успішно, був крейзі шопінг, і сьогодні все приїхало. Ну але тепер дівочки, у мене є золотішкою квіти. Ще я прикупила собі не ну, дуже стильне дзеркало, яке не знаю, як поставити, але ось така вийшла вартість за декор. Не повірите, але факт, я ніколи не купувала собі раніше блакитних речей, бо думала, що вони мені наличі. Але це було поки я не побачила небесно блакитний комплект від за Дівчата він створений для богині. Це натуральний шовк виглядає неймовірно. Не розкішна, планую носити ще халатик окремо, і ось така його вартість. Повідали ми з Марселем вдома, але я це не зняла, бо була супер голодна. Далі я поїхала працювати, візняла одну колаборацію, скоро вам покажу, і не повірите, що встигла загравіювати парфуми. Я просто обрала повнорозмірний аромат, який мені подобається, і абсолютно безкоштовно дівчинка нанесла гравіювання. Як скромний лев, я вирішила написати своє ім'я, і ще мені власноруч довірили вигравіювати сердечко. Здається, вийшло дуже мило. І ось така загальна вартість витрат вийшла з таксі і їжею. Що скажете це дорого чи нормально? Чекаю вас. У своєму інстаграм.